Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про мобілізацію чоловіків з 50 до 60 років. З'явилася цікава інформація від колишнього депутата Київської обласної ради Романа Симутіна. Зараз у нього юридична практика, він є адвокатом і дав інтерв'ю одному із видань. До речі, посилання на нього буде в описі під цим відео. Як завжди, надаю матеріали, звідки інформація, щоб ви могли детально ознайомитися. Так ось адвокат вказав на особливості мобілізації чоловіків 50+, тобто старшого віку. Зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Нагадаю, що за законом, на жаль, чоловіки з 50 до 60 років підлягають мобілізації. До 60 цілком можуть призвати до Збройних сил України. Є інформація про різні обмеження, десь вони діють, десь вони не діють. У Міноборони говорять одне, в ТЦК кажуть одне, що дійсно там є обмеження, що не призивають на бойові позиції. На практиці ми бачимо інше, і взагалі потрібно зважати на думки, на експертні висновки, на взагалі інформацію від тих людей, від юристів, я маю на увазі, які безпосередньо спілкуються з військовослужбовцями, які мають в практиці свої багато випадків, вони можуть підтвердити ті чи інші дані, що офіційно можуть говорити багато чого, але ж ми знаємо, що теорія без практики, вона є мертвою. І дуже багато людей кажуть, що абсолютно не діють ніякі директиви, ніякі обмеження, ніякі ось ці послаблення, про які так ми багато чули в Генштабі від представників територіальних центрів комплектації соціальної підтримки. Що ж нам кажуть юристи, а безпосередньо Роман Симутін? Він зазначив, хто точно кого можуть мобілізувати, попри те, що йому 50 років, 55, ну під 60, це не важливо. Цитую. Точно мобілізують тих, хто має дефіцитні спеціальності, зокрема, йдеться про зв'язківців. І під питання можуть бути ті особи, які не мають військової якоїсь певної спеціальності, дефіцитної, але якщо йдеться про водіїв, про зв'язківців, про тих, хто має медичну спеціальність, тих, хто вміє ремонтувати техніку. За словами Симутіна, мобілізація чоловіків після 50 років, які мають проблеми зі здоров'ям, серйозні проблеми маю на увазі, то ця мобілізація є під питанням. На практиці багато хто каже, що призивають всіх, не дивлячись ні на що. Але Роман Симутін зі свого досвіду каже, що за висновками ВЛК визначають 3 або 4 категорії непридатності до служби. Категорії Б вона називається. У ТЦК, наприклад, в частинах забезпечення, в військових вишах, в навчальних центрах можуть такі особи служити, у логістиці, в оперативному забезпеченні, зв'язку, охороні і медичних підрозділах.
І якщо, каже він, за різними статтями наказу 402 Міноборони України в людини діагностовано грижу, подагру, проблеми з серцем чи якісь інші важкі захворювання, то маючи стільки категорій Б, особа не може повноцінно виконувати завдання через стан свого здоров'я поганий, і вірогідність мобілізації такої людини низька, каже він. Тобто мобілізація під питанням, з військових частин таких чоловіків відправляють. Водночас, якщо у висновку ВЛК одна або дві категорії Б, тобто непридатності, які якась проблема зі здоров'ям, то таку особу точно мобілізують. Ось такі справи. Сімутін наголошує, що категорію 50+ чоловіків точно не відправлятимуть у штурмові війська. Якщо говорити про те, де вони служать, то це залежить від того, чи є у військовозобов'язаного військовий досвід або військова спеціальність. Тобто залежить від того, що вміє робити безпосередньо людина, чи може вона бути корисною. Зазвичай військовозобов'язаними з військовим досвідом або спеціальністю, каже Сімутін, направляють у ті війська, які йому підходять за військово-обліковою спеціальністю. Ще таких військовозобов'язаних можуть відправляти в піхоту. Що стосується законопроєкту, який з'явився минулого року наприкінці під номером 12222 щодо зниження мобілізаційного віку до 55 років, просили подивитися, чи є рух за цим документом, подивитися пояснювальну записку, науково-експертний висновок і висновок бюджетної експертизи. Так ось, відповідаю одразу на всі питання стосовно цього документу. Він поки що не розглядається. Ось як подали його 12 листопада 2024 року, так і віз нині там. Поки що не розглядають і, скоріш за все, в такому найближчому майбутньому робити цього не планують, тому що до цього часу вже мали бути якийсь мав би бути рух, якісь мали би бути зміни, поки що немає. Повернемося до мобілізації 50+, а саме, які ж правила діють зараз. Юрист Роман Сімутін, він же знову ж таки каже, що військовозобов'язані після 50 років, які не служили в армії і не мають військового фаху, за його словами, після мобілізації вони проходять підготовку, отримують знання та вміння, і далі йде розподіл у війська після навчання. Їх можуть відправити туди, де не вистачає людей. Також можуть бути мобілізовані на оборонні підприємства. А тепер, як воно є насправді? Коли в минулих роликах я просила поділитися вашим досвідом, ваших близьких, знайомих, рідних, друзів, ну і взагалі, які ви знаєте дійсно Ну, на практиці випадки, то дуже велика кількість людей, і не можна говорити, що це якісь там вкиди, чи це якісь боти. Дуже багато хто написав про те, що як пощастить, ось туди і людина і потрапляє в 50+. Тобто, якщо пощастило, скажімо так, або така спеціальність військово-облікова, що може перебувати не на передовій, не в штурмових військах, хоч то кажуть, що там їх немає, чоловіків цієї категорії, це неправда. Давайте от говорити, як воно є. Без цих знімаємо ці рожеві окуляри, ми розуміємо, коли нам кажуть, що ось немає на передовій людей цієї категорії старшої, ну це неправда. І що всі там добровольцями, це також не відповідає дійсності. В практиці, судячи з ваших коментарів, а також з досвіду зі свого оточення, я розумію і знаю про випадки, коли мобілізують, а вже там в армії ніхто тебе не питає, і дійсно десь послаблення, десь ці обмеження діють, десь можуть командири відправити ту чи іншу особу старшого літнього віку на якісь роботи, які не передбачають участі безпосередньо у бойових діях, а десь ніхто не зважає на вік. І не можу сказати, який відсоток, звичайно, але багато хто вказує на те, що абсолютно немає значення ні кількість хвороб, ні кількість років, ні кількість якихось обмежень, тому що раніше були обмежені придатні і непридатні, а зараз лише придатні і непридатні. Тобто обмежено придатності взагалі цієї категорії вже немає. І, до речі, ще що хотіла сказати. До 5 червня чоловіки військовозобов'язані, які мали статус обмежено придатних, як вони вже не мають цього в законодавстві вже немає, не передбачено, мають до 5 червня пройти повторно військово-лікарську комісію. І лікарі вже визначатимуть придатність: або людина придатна до служби, або непридатна. Як то кажуть, третього не дано. З'явилася ще одна цікава інформація про те, що Міністерство освіти готує зміни до закону, щоб позбавити студентів 25+, тобто старше 25 років, відстрочок від мобілізації. Повідомив заступник міністра освіти Михайло Винницький. Він каже, що ось ці зміни, які планують запровадити, я так розумію, найближчим часом, підказує, що цей законопроєкт швиденько ухвалять, на відміну від законопроєкту 12222, на який ніхто не хоче дивитися. Так ось передбачає, що студенти, які вирішили отримати другу або третю освіту, увага, не у вузах, а саме у закладі професійно-технічної освіти, ну це училище, ми розуміємо, тобто не інститути, не університети, а саме училище. Чому звернули увагу на чоловіків, які активно вступають до училищ? Тому що Не потрібно здавати ось цей національний мультитест, не потрібно здавати тестування, і без цього тестування можна потрапити до навчального закладу і таким чином отримати відстрочку від мобілізації. Так ось наші можновладці вирішили обмежити таку можливість.
Можу сказати, що зараз у нас є перед Верховною Радою зміни до закону про мобілізацію, які будуть змінювати правила відстрочки саме для студентів. Але це швидше буде стосуватися. У нас є феномен дуже цікавий. Особи, яка там, наприклад, їй 35-40 років, а це особа, яка в свій час отримувала різні дипломи свої, там, про вищу освіту, про професійну освіту і так далі, в часи, коли не було загального реєстру дипломів. У нас єдина державна електронна база появилася приблизно 10 років тому. Ну і, відповідно, хто вчився раніше, дуже часто може сказати, а я загубив свій диплом. А я загубив свій диплом, і раптом він вступає в професійно-технічну освіту без іспитів, бо там не треба НМТ. Ну і таких людей, насправді, виявилося достатньо багато. Тому зараз перед Верховною Радою буде розглядатися зміни до закону про мобілізацію, де мова йде про те, що особа, яка вступає в професійно-технічну освіту, наприклад, або фахову передвищу освіту, наприклад, не їй більше 25 років, не буде мати відстрочки. Але це питання.
Продовжую слідкувати за змінами у нашому мобілізаційному законодавстві. Звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.